Доброго дня, колеги, друзі. З вами агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні ми оглядаємо однокімнатну квартиру по вулиці Національної гвардії, 14. Ось ми знаходимося зараз в ній якраз. Оце є передпокій. Бачите? Дуже красивий якісний ремонт, авторський. Так, заходимо в ванну кімнату. Дуже красива ванна кімната, нічого зайвого. Все дуже функціонально, все дуже якісних матеріалів. Хороша якісна сантехніка. Можете бачити. Красиве дзеркало таке. Сантехніка фірми Рабак. Чеської фірми, яка є лідером в даній галузі. Ось так. Переходимо до кухні. Тут кухня-студія, дуже вмістка, дуже велика, як ви бачите. Дуже красиво підібраний інтер'єр. Все в одному стилі. Ось красива така кухня. Техніка вся залишається. Барстійка, функціональний диван, який розкладається, стіл, який розкладається, двоконтурний котел, який знаходиться в шафі ось там. Також є лоджія. Ось, будь ласка, дуже світла, дуже класна. Це є вигляд з вікна. Подивіться, яка краса. Дане містечко ще розбудовується, і тут буде дуже красиво. Дуже гарні внутрішні дворики закритого типу. Хороша розвинута інфраструктура, це практично центр міста. Вважаю, що це є прекрасне місце для проживання. При тому, що власник подбав про всі зручності в квартирі. Ось така красива кухня. Гарний дизайн. Фурнітура австрійської фірми Blum. Так, заходимо в спальню. Прекрасна, красива, велика спальня. Ось ви бачите її матрас з кокосом. Дуже якісний, дуже ортопедичний, добре на ньому відпочивати, відповідно. Хороший сон. Ось тут така шафа купе вмістка так само. Ось так виглядає спальня. Все дуже красиво, дуже якісно. Підігрів підлоги, кухня, ванна та передпокій. Всі якісні розетки іспанські.
Ось так ще раз пройдемося по квартирі. Дуже все якісно, дуже все класно. Заїжджаєте, живете, відпочиваєте з якістю, з комфортом. Ось так. За детальною інформацією телефонуйте по номеру, вказаному в оголошенні. Всім гарного дня!